Нелегально. Тут ти дізнаєшся про всі свої права. Привіт! Що таке права людини? Високі ідеали, записані в товстих книгах? Чи, може, чарівна паличка, якою можна вимахувати в Страсбурзі і змусити державу почервоніти від сорому? Іноді здається, що права людини – це такий собі безкоштовний додаток до вашого життя. Є добре, нема, ну якось переживемо. Аж доки життя не ставить вас у кут і не примушує вигукнути: та хіба це законно? Уявіть собі 6 історій, 6 дуже різних людей, від українського поліцейського до швейцарської бабусі, які вирішили, що з ними обійшлися нелегально, і вирушили за правдою до Європейського суду з прав людини. Кожна з цих історій, мов маленька притча про те, як абстрактні права стикаються з конкретною реальністю. І кожна трішечки провокує нас запитати, а що ми зробили б на їхньому місці? Приготуйся до подорожі, де будуть іронія, трохи філософії та кілька уколів в бік системи. І все це, звісно, чітко в рамках закону. Ви на каналі Нелегально. Починаємо. Перша справа – Пінчук проти України. Уявіть, ви поліцейський. Служите закону і народу, носите гарну форму. А що дістаєте натомість? Підозри. От захворіли ви серйозно так. По-людськи повідомили керівництву, принесли лікарняні листи, все за правилами. Та керівнику цього мало. Він береться особисто дізнатись у лікарів, чим ви хворієте. Прямо телефонує по лікарнях і випитує ваш діагноз та подробиці лікування. Начебто ви злочинець, а не підлеглий на лікарняному. Звучить як сцена з бюрократичного трилера. Хіба не так? Але це реальні справи Пінчук проти України. Поліцейський Юрій Пінчук працював в Житомирській області, і його начальство вирішило роздобути його медичні дані просто так, без його згоди. Закон України, між іншим, це забороняє чітко. Та хіба дрібниці зупинять того, хто вам не довіряє? Пінчук, звісно, обурився. Це ж моя приватна інформація. Начальство не має права пхати носа в мою історію хвороби. Він пішов до національних судів, але, як часто буває, ті стали на бік системи. Мовляв, начальник же переживає, чи справді ви не симулянт, от і перевірив для порядку. Формально порушив закон, а фактично з ким не буває. Звучить знайомо? Коли правила є, але для благого діла можна трошки їх обійти. Пінчук не змирився і подав скаргу до Європейського суду з прав людини, пославшись на статтю 8 Конвенції «Право на повагу до приватного життя».
Він сказав, що держава в особі його начальника-полісмена незаконно втрутилася в приватність. І ось у вересні 2024 року в Страсбурзі виноситься рішення. Так, держава порушила права пана Пінчука. Начальник не мав законних підстав нишпорити в його медичних даних, адже ні український закон, ні логіка цього не виправдовували. Це порушення статті 8 Європейської конвенції. Приватність – не порожній звук, навіть якщо ви носите форму. Суд присудив Пінчуку грошову сатисфакцію. Кілька тисяч євро за моральну шкоду. Можна жартувати, що ціну приватності оцінили в 4,5 тисячі євро. Але справа не у грошах. Насправді цей випадок про гідність і межі влади начальника. Про те, що навіть якщо ти підлеглий, ти ще людина зі своїми таємницями. І лізти туди без дозволу нелегально. Ця історія відгукується нам, українцям, майже буденно. Хто з нас не чув фрази на кшталт «Я начальник, ти дурень»? Чи не кожен хоч раз стикався з тим, що особисті дані – лише папірці для звіту? Уявімо, що буде завтра. Начальник вимагатиме у підлеглого паролі від його медичних електронних карток про всяк випадок? В українських реаліях приватність часто приносять у жертву контролю. Справа Пінчука нагадує, навіть у нашій суворій системі є межі, які не варто переступати. Бо сьогодні лізуть у твою медкартку, а завтра – в душу. Кусок стрічки, помаранчева з чорним. Символ перемоги над нацизмом, кажете. Або символ руського міра і війни проти України. Залежно від того, кого спитати. Ця стрічка або гордість, або ганьба. Уявіть, що людина вперто хоче носити її публічно, незважаючи на заборону. І от питається, це її право чи провокація? Юрій Борзих – колишній військовий, етнічний росіянин, громадянин України. Він хотів 9 травня чіпляти собі на груди георгіївську стрічку, ту саму чорно-помаранчеву, що в Україні заборонена як символ російської агресії. Закон про заборону колорадської стрічки ухвалили ще у 2017-му. Держава вирішила, що цей шматок матерії став токсичним маркером війни, за носіння штраф або навіть арешт. Борзих це сприйняв як особисту образу. «Дискримінація», – сказав він, – «порушення моєї свободи вираження», і подався аж до ЄСПЛ шукати правди. Подумайте, з одного боку свобода слова і самовираження. Людина ж нікого не вбиває стрічкою, правда? Але з іншого йде війна, гібридна, інформаційна, реальна, повноцінна, повномасштабна.
Символи теж стріляють. Та й чи можна вимагати толерантності до символу, під яким твою країну ріжуть на шматки? Дилема ще та. ЄвропейськийСуд постав перед непростим питанням, балансуючи між принципом свободи і реаліями війни. І восени 24-го року він вирішив: у випадку Борзих держава права. Україна має право заборонити георгіївську стрічку. Так, це обмежує свободу вираження поглядів, визнали судді. Але це обмеження виправдане обставинами. ЄСПЛ зазначив, що значення цієї стрічки змінилося через триваючий збройний конфлікт з Росією. Заборона була впроваджена, щоб запобігти заворушенням і пропаганді війни, і це в межах дискреційних повноважень держави, тобто її поле. Важливо, що заборона не абсолютна, винятки є, це нагороди до 91-го року, а також музеї. І ще деталь. Пан Борзих так і не довів, що йому особисто ця заборона завдала якоїсь суттєвої шкоди. Ну не пустили стрічкою на парад, не кінець світу, правда? Тож його скаргу суд визнав неприйнятною, тобто навіть не розглядав по суті. Іронія долі. Борзих хотів прославити 9 травня, День перемоги, а став героєм історії про поразку. Поразку його власної свободи перед суспільним інтересом. Для когось це сигнал, що під час війни права можуть пригальмувати, для інших, що символи мають значення, і за них теж ідуть бої, хоч і юридичні. Нам, українцям, рішення у справі Борзих зрозуміле без зайвих слів. Занадто багато крові та сліз пов'язано з тією стрічкою. Чорно-помаранчева смужка для нас вже не про 45-й, а про 14-й і так далі. Так, дехто із старшого покоління може щиро не розуміти, чому пам'ять про діда на війні раптом стала незаконною. Але український контекст безжальний, символіка – це зброя. Сьогодні ти вдягнув стрічку просто з ностальгії, а завтра ж її використовуєш, щоб виправдати агресію. ЄСПЛ фактично визнав те, що ми і так знали. Під час смертельної небезпеки держава може сказати символу «ні». І це теж захист прав людини, прав цілої нації на збереження життя і безпеки. Наступна справа – Зела проти Албанії. Мрія – звести свій власний дім, свою фортецю. Ви будуєте триповерховий будинок. І не якийсь там особнячок, а з пекарнею, складом, невеличким офісом. Корисна справа. Але одна проблема. Земля під будинком не зовсім законна. Документи хиткі, архітектурні норми порушено. І ось одного дня приїжджає бульдозер, вашу мрію перетворюють на купу цегли.
Саме це сталося зі Скендером Зела в Албанії. У 2002 році його будинок у Тірані взяли і знесли. Влада заявила, будівля незаконна, зведена в неправильному місці на березі річки Лана, де планування міста такого не передбачало. Можна подумати, що Зела нахабний самобудівник, сам винен. Але ж людині шкода майно, він подав скаргу до суду, вимагав компенсації. 8 років судової тяганини, і в 10-му році остаточний вердикт на батьківщини. Вибачте, жодної компенсації, бо будували всупереч правилам. От халепа, ні хати, ні грошей. Зате, мабуть, урок на все життя про повагу до бюрократії. Та Зела не здався, він пішов до ЄСПЛ. Послався на право приватної власності, це протокол перший до статті 1 конвенції. Мовляв, добре, був порушник, але держава теж повелася неправильно, все знесла і нічого не заплатила. Такі справи завжди тонкі. З одного боку власність, з іншого законність будівництва. І от у червні 24-го року рішення: ЄСПЛ стає на бік Зели, але частково. Суд визнав, що Албанія порушила право Зели на мирне володіння майном. А тепер найважливіше, чому ЄСПЛ став на бік Зели? У рішенні є декілька дуже цікавих акцентів. По-перше, будинок хоч і був зведений з порушенням, але держава тривалий час сама закривала на це очі. Зела зареєстрував своє право власності, йому нічого не казали роками, а коли знесли, зробили це без будь-якої компенсації. По-друге, процедура знесення була поспішною. Його будинок знесли в той самий день, коли суд видав ухвалу про призупинення знесення. Тобто влада просто знехтувала судовим рішенням. Це для ЄСПЛ – red flag. По-третє, Зела вів себе добросовісно. Він не крав землю, не приховував нічого. Так, були недоліки, але він отримав дозволи, платив, реєстрував документи. А держава натомість влаштувала правову пастку. Спочатку дала добро, а потім знесла, мовляв, усе було незаконно. Таким чином, Албанію зобов'язали заплатити Зелі чимало – 50 тисяч євро матеріальної шкоди, тобто за сам будинок, та 3 тисячі євро за моральну шкоду. Виходить, чоловік таки домігся свого – компенсації за мрію, зруйновану бульдозером. Філософія цієї історії в тому, що закон має бути двосічним мечем. Якщо караєш порушника, сам дотримуйся справедливості. Держава не може просто сказати: «А, самобуд, знесемо і байдуже». Навіть коли громадянин не правий, у нього є право не бути роздавленим системою без залишку. ЄСПЛ нагадав Албанії про це і, побачите, нагадає ще не одній країні. А що Україна? Нам ця справа дуже близька. Хто живе в наших містах, той знає про деякі забудови, самочинні будівництва, незаконні поверхи, побудовані, зокрема, і вночі. Скільки разів у нас зносили кіоски чи навіть цілі будинки, а власники кричали про свавілля.
Пригадується скандал із будинком монстром на Подолі в Києві, коли поверхів понадобудовували стільки, що їх було більше, ніж дозволено, і люди були в шоці. У нас різне бувало. Інколи махінації забудовників лишаються безкарними, інколи громада добивається знесення незаконної багатоповерхівки. Але чи часто ви чули про справедливу компенсацію людям, що опинилися між жернами? В Україні правило просте: або ти сильний і узакониш свій самобут, або слабкий і все втратиш. Випадок Зели шепоче нам: дивіться, навіть якщо ти порушив, ти все одно людина і маєш право на справедливість. Хотілося б, щоб і наші суди про це пам'ятали, коли наступного разу черговий бульдозер рушить на чиюсь хату. Наступна справа – Бершеда і Риболовлєв проти Монако. Монако – це князівство розкоші. Яхти, казино, мільярди. Здається, ну які там вже порушення права? Суцільний гламур. Але навіть в раю для багатіїв трапляються детективи. Уявіть, впливовий олігарх Дмитро Риболовлєв і його адвокатка Тетяна Бершеда стають фігурантами кримінального розслідування. Щоправда, не в убивстві і не в крадіжці, а в порушенні приватності. І парадокс: щоб розслідувати порушення приватності, слідчий сам вламується у їх приватність по повній. У 10-х роках в Монако сколихнув скандал. Риболовлєв судився з арт-дилером, звинувачуючи того в шахрайстві. В справу втрутилася поліція, адже були натяки на те, що Риболовлєв через свою адвокатку Бершеду мав особливі контакти з правоохоронцями. Врешті проти самої адвокатки відкрили справу за звинуваченням у порушенні таємниці приватного життя, можливо, за записи розмов або щось подібне. І от французький суддя, відряджений працювати в Монако, розслідуючи це, вилучає мобільний телефон Бершеди. Нічого дивного, скажете. Доказ, все законно. Але далі цікавіше. Слідчий отримує з телефону все. Взагалі все, до чого дотягнувся цифровий павук. І робочі файли, і особисті фото, і листування з клієнтом Риболовлєвим, навіть видалені повідомлення, весь масив даних. Тобто розслідував він конкретну справу, а зібрав цілі скрині інформації, більшість з якої до тієї справи стосунку не мали. Та ще й інформації конфіденційної, під адвокатською таємницею. По суті, перетворився на хакера в мантії. Риболовлєв, до речі, мабуть, не зрадів, що його особисті переписки теж опинилися в руках поліції. І ось маємо. Адвокатка та її клієнт ідуть скаржитись в ЄСПЛ. Мовляв, наше право на приватність грубо порушене.
Рішення виходить в червні 24-го. ЄСПЛ стає на бік адвокатки. Судді кажуть, так, слідчий явно перебрав повноваженнями. Він вийшов за межі свого мандата, який стосувався лише обвинувачення щодо приватності, і порушив професійні права адвоката, не забезпечив ніяких гарантій поваги до адвокатської таємниці, хоча мав би подумати, перш ніж зливати весь телефонний вміст зі стертою інформацією включно. Отже, це порушення права на приватне життя щодо пані Бершеди, постановив суд. Прецедент вельми гучний. Навіть у блискучому Монако слідчі мають межі. Адвокат – це не просто людина, а носій чужих таємниць. І коли держава лізе в його телефон, вона ризикує знищити довіру до адвокатської конфіденційності загалом. ЄСПЛ чітко дав зрозуміти: не можна гратися в Орвелла під прикриттям значка і мантії. Українському глядачеві ця історія може видатися далеким гламуром. Але подумаймо, в нас теж були скандали, коли правоохоронці прослуховували адвокатів чи журналістів. Просто уявіть, ваш телефон – це ваша територія. Там усе життя. І от хтось у формі бере його і копіює геть усе. У Монако це сталося з багатою юристкою. І вона пішла до суду, відстояла свої права. А у нас скільки людей просто махнуть рукою, мовляв, та й хто я такий? Просто із системи не підеш. Ця справа нагадує і Україні. Навіть якщо ти не олігарх, твої приватні дані – це скринька Пандори. І ніхто не сміє відкривати без дуже вагомої причини. Інакше нелегально. Наступна справа – кліматичні бабусі проти Швейцарії. Розпечене сонце, плюс 40 градусів в тіні. Пенсіонерка зачиняє всі вікна вдень і молиться на кондиціонер. Здається, що це справа з майбутнього. А ні, це вже було, і не раз. Літні люди важко переносять спеку. Серце, тиск, слабкість. А що як об'єднатися бабусям і висунути державі претензію? Ви, мовляв, нічого не робите з кліматом, а ми від цього помираємо. Фантастика! Швейцарські бабусі так і зробили. Асоціація під назвою «Кліматичні сеньйори» або «Бабусі Швейцарії» об'єднує понад 2000 жінок поважного віку. Вони хвилюються, що через глобальне потепління їхнє здоров'я під ударом. Уряди обіцяють скоротити викиди вуглекислого газу, але роблять це повільно. Ось і бабусі сказали: досить так, ви нас угробите. Спочатку вони писали листи чиновникам, вимагали посилити кліматичні заходи. Потім подавали позови в швейцарські суди, але там їм відмовили. Мовляв, ну не можете ви судити державу за клімат, це політика. Та й особисто вам ще не настільки погано, щоб судитися. Тоді бабусі пішли до ЄСПЛ. Ситуація безпрецедентна.
Люди судяться не за те, що держава щось зробила, а за те, що не зробила, не вберегла їх від зміни клімату. Статті конвенції тут задіяні серйозні: право на життя і право на приватне життя. Аргумент. Через бездіяльність влади в охороні довкілля літні люди страждають від аномальної спеки, їхнє життя і здоров'я під загрозою. У квітні 24-го року Велика Палата ЄСПЛ виносить історичне рішення. Перемога бабусь. Суд постановив, що Швейцарія порушила статтю 8 Конвенції «Право на повагу до приватного життя» тим, що не вжила вчасно та достатньо заходів проти кліматичних змін. Простіше кажучи, держава мала б краще подбати про скорочення викидів, а вона забарилася, і літні люди мають право на це скаржитися. Це перемога, але і виклик. Одне діло – паперове рішення, інше – виконати його. Швейцарський уряд, до слова, спочатку обурився, а потім мусив пояснювати, що ж він робитиме. Чи почнуть після цього інші групи, скажімо, молодь або жителі островів, подавати позови? Цілком можливо. Права людини вступають в епоху кліматичних змін. І більше не тільки про кулі та кайданки, а і про градуси Цельсія. А що ж в Україні? Українці зараз живуть війною, не до клімату, скажете ви. Але ж подивіться, літо за літом температурні рекорди і в нас б'ються. Ліси горять, води менше. Наші бабусі, правда, більше переймаються пенсіями та субсидіями, ніж парниковими газами. Але екологічна проблема нікуди не ділася. Каховське водосховище висохло. Хіба це не екокатастрофа? Промисловість Донбасу отруює ґрунти. Кому до того діло під час війни? Справа швейцарських бабусь каже нам: дивіться ширше. Права людини – це і про чисте повітря, це і про стабільний клімат для майбутніх поколінь. Можливо, колись і в Україні бабусі об'єднаються та спитають державу, а що ви зробили, щоб ми не зварилися живцем на цій планеті? І це вже не жарт. І остання справа – Гауген проти Норвегії. Закінчити хотів би з найскладнішого і найконтроверсійнішого – права на життя. Відповідно, стаття 2 Конвенції. Думаю, що цьому праву могло б корелювати право на смерть. Всі ми знаємо про можливість припинити своє життя шляхом застосування медичних препаратів, тобто евтаназію. Але в Україні вона заборонена. Як би це не було б моментами гуманно до самої людини. Проте навіть наявність даної заборони ніколи і нікого не позбавить можливості вчинити самогубство, що має наслідком алогічне існування даної норми права.
У мене взагалі складається враження, ніби якби людину можна було б повернути з того світу після суїциду, то держава придумала б якесь для неї цікаве покарання. Сильно держави нас цінують, а тому роблять все, щоб ми жили і робили все для її лідерів. Але з іншої сторони, необхідно не забувати про родичів, яким ми цінні. Саме вони отримують найбільший психологічний удар після твого самогубства. Тому потрібно дуже зважено приймати такі рішення. Адже все може піти зовсім не так, як хотілося би тобі. Отже, справа стосується самогубства під час досудового ув'язнення чоловіка, який страждав на психічні розлади. У 19-му році сина заявника, який страждав на психічні розлади після замаху на вбивство та інших злочинних дій, вчинених у стані психозу, було засуджено до примусового психіатричного лікування. В результаті госпіталізації його стан покращився, а тому його перевели в умови з меншими обмеженнями безпеки, де він жив спільно з іншими пацієнтами. Однак він убив іншого пацієнта і був у цьому звинувачений. Через ризик вчинення ним самогубства його було поміщено під варту у заклад, в якому утримувалися затримані, які потребували спеціального медичного лікування, і де його стан перевіряли кожні 30 хвилин. Згодом лікарями ризик самогубства був визнаний нижчим, а тому перевірку його стану кожні 30 хвилин було припинено. У лютому 2020 року його перевели до звичайної тюремної камери, де через 2 дні він вчинив самогубство. Враховуючи те, що потерпілим у цій справі був батько, давайте розглянемо справу через призму його очікувань на те, що держава зробить усе для збереження життя його сина. Виходячи з встановлених судом фактичних обставин справи, а саме, по-перше, син не пройшов повної судово-психіатричної експертизи, як рекомендував психіатр, який оглядав його одразу після затримання. По-друге, жоден з різних органів охорони здоров'я, що брали участь у даній справі, не взяв на себе остаточну відповідальність за його медичне лікування та подальше спостереження. По-третє, з моменту повернення і до поміщення у звичайну тюремну камеру його лише двічі відвідували старші лікарі-психіатри, які приходили в основному для того, щоб дати йому призначені антипсихотичні препарати і провести з ним коротку бесіду. По-четверте, жодних документів, які б свідчили про те, що медичні працівники дійсно брали участь у прийнятті рішень про припинення ретельного нагляду за ним або переведення його до звичайної тюремної камери, не було виявлено. Таким чином можна прийти до висновку, що органи влади не зробили всього, що від них можна було би розумно очікувати, щоб захистити життя сина заявника, який повністю перебував під їх контролем. А тому тут було встановлене порушення статті 2 Конвенції, якою визначається, що право кожного на життя охороняється законом. Суто для юристів хочу звернути увагу, що формулювання даної статті складно застосовується до наведених вище обставин, адже право на життя батька, тобто заявника, жодним чином не було порушене.
Тому дану статтю, враховуючи те, як вона застосовується на практиці, розумно було би розширити, додавши, грубо кажучи, право розраховувати на активні дії з боку держави по збереженню життів кожної з людини. Разом з тим, вважаю, що син фактично використав своє право на смерть, яке жодним чином, як би не хотілося державам, обмежити не вдасться. Впевнений, що разом з розвитком прав людей колись розуміти право на життя будуть також і через призму можливості розпоряджатися ним на власний розсуд. Дуже неоднозначне питання. А ви що думаєте? Висновок простий і гіркий. Навіть найгуманніша система може дати тріщину, якщо розслабиться. Право на життя фундаментальне. Людина за ґратами повністю залежить від держави. І якщо держава закрила двері камери, то має бути напоготові, щоб смерть не увійшла туди крізь ті ж грати. А що в Україні? Для України ця справа наче дзеркало, що показує, що нам ще рости і рости. Якщо в Норвегії з їхніми ресурсами і увагою до прав людини примудрилися не врятувати хлопця, то що казати про наші СІЗО, де психолога ніколи не знайдеш? У нас і здорові люди часто ламаються в тюрмах, а психологічно хворі тим паче. Згадайте історії, як у слідчих ізоляторах гинули підозрювані. І всі розводили руками, сам винен. Але ж держава відповідає за кожного, кого позбавила волі. Справа Гауген кричить нам: беріть це до уваги серйозно, бо життя людини – то найвища цінність, навіть якщо ця людина в'язень, навіть якщо вона психічно хвора. І якщо держава про це забуде, ЄСПЛ нагадає, але буде запізно для когось сина чи доньки. Ось такі історії. 6 різних драм, 6 уроків про права людини. Від права на приватність медичних даних до права дихати не розпеченим повітрям. Від свободи носити символ до свободи не втратити життя у тюрмі. Що їх об'єднує? Хіба те, що за кожною чиясь впертість і віра в справедливість. Хтось добився свого, хтось ні. Але кожен змусив Європу говорити про проблему. І кожен з нас може опинитися на місці цих героїв, як не дивно. Піти на лікарняний, вийти на вулицю з символом, збудувати дім, писати повідомлення адвокату, пережити аномальну спеку або опинитися в ізоляторі. Ніхто не застрахований, правда? Тут напрошується іронічне питання. То що ж таке права людини? Пафосна вигадка чи наш реальний щит? Чи не є вони часом привілеєм для впертих і багатих? Адже бачили, у Страсбурзі перемагають ті, хто не полінувався боротися роками.
Але з іншого боку, ці перемоги змінюють правила для всіх нас. Це як ефект доміно. Один впав, щоб інші стояли твердіше. ЄСПЛ – це не чарівник, він не поверне життя сину Гаугена і не осудить клімат за помахом молотка. Але він дає нам історії і прецеденти, дає розуміння, що закон – це не тільки букви, але і совість. То що вирішуємо, панове глядачі? Чи варті права людини всіх цих баталій? Чи легше махнути рукою і прийняти все як є? Іронія долі, але відповідь завжди одна. Поки ти сам не потрапиш в халепу, права здаються далекими і теоретичними. Та варто зайти біді у двір, і ти перший кричатимеш про закон і справедливість. Думаю, головний урок з цих історій такий. Права працюють, коли за них борються. І боротися може кожен. Чи то бабуся, чи то поліцейський, чи то адвокат, чи батько ув'язненого. А ви б змогли? На цьому ставимо крапку. Бережіть себе і своїх рідних, а також свої права. До зустрічі!